Митрополит Андрей Шептицький спирався на Бога, розмовляв з ним і був завше з своїм народом. Він писав послання і статті «Наша державність», про що мовили вже сьогодні, де ідеалом нашого життя є наша рідна хата, батьківщина, де заздрість, сварня – то все зле діло. Єдність церкви, єдність церков – це дар з неба, про який Христос молився, виходячи на муку. Жниво справді велике, але робітників мало. Україна наша зранена, там бій гримить, там гине наша воля. Нам треба рук і зброї, і плечей. Ми просимо митрополита Андрея Шептицького, дай нам много святих батьків, вимоли в Бога, аби вони провадили своїх синів дорогами християнської праведності і мудрости.
Просимо митрополита, аби він попросив у Господа: дай нам святих матерів, много святих матерів, щоб вони виховали, народили й виховали своїх дітей в страсі Божій, в любові до рідної церкви, віри до рідної України. Благай Господа і за тих, хто терпить, хто десь там в неволі, катують, нищать в полоні, аби повернувся живим. Ми чекаємо їх. Особливо помолись за тих, хто свої буйні голови поклав на вівтар свободи, аби ми жили за нашу державність, за нашу незалежність на полях слави і сповненого обов'язку. Ти лише одна, Пресвята, можеш випросити в Бога потрібні ласки для людей, для України. Доведи людей до справедливого миру. Дай мир Україні і цілому світові. Митрополит Андрей Шептицький благословенний назавжди в Христовій Церкві, в рідній Україні, бо він є свідок віри, служіння і людяності. Митрополите, в скорбний час твою опіку дай відчути. Молись, молись, молись за нас, щоб волю ми могли здобути.
Львівщина також. Однак, дякуючи Збройним силам України, ми живі. Нам треба жити. Нам треба жити, що зброя – це наша національна культура. Це ми. І не просто ви запросили. Сьогодні з вами заслужена академічна капела України «Трембіта», лауреат Шевченківської премії. Художній керівник та головний диригент, народний артист України Микола Кулик. Концертмейстер оркестру Олександра Мороз. Солісти: Вікторія Ященко. Ольга Муль. Христина Щегій. Сергій Борута. Заслужений артист України Любомир Кончаківський.
Я була з вами Марія Христинич. Дякую. Диригент Володимир Вівчарик. Автор проєкту, автор ідеї, аби ми приїхали і стрілися з вами, це директор фундації «Андрей», заслужений працівник культури України Михайло Перун.